Отче Ігнатію, я, може, з такого питання хотів би зараз розпочати. Духовність в час окупації, як би ви її охарактеризували? Ваша духовність, парафіяльна духовність, якою вона була і як вона відрізнялася від тих часів свободи, які були до цього?
Ви знаєте, коли є духовність, яку ти розумієш розумово, читаєш книги, читаєш Святе Писання, молишся молитвослов, вечірню, утренню, стихири, роздумуєш над ними. Це є одна річ. Друга річ є, коли це потрібно пережити на практиці, застосувати на практиці. І ми, монахи, це добре розуміємо. Ми добре розуміємо, коли ми молимося в каплиці, коли кажуть, і ми розуміємо, що читаєш, що треба пробачити своєму ворогові. А тут, коли йде ситуація, коли біля тебе розривається ракета, і ти бачиш, як будинок валиться, як багато покалічених людей, багато смертей, і тоді даєш собі запитання, а як пробачити? Як простити? Отже, оце є духовність на практиці, коли воно тебе дотикає твоєї душі, дотикає твоєї реальності, твого життя. Ви знаєте, я навчився тут, у Херсоні, більше довіряти Богові. Було важко, були важкі хвилини, було трудно в житті. Деколи навіть приходилося зайти до каплиці, поплакати перед Богом, пожалітися Йому. Ось. Але я навчився довіряти Йому і сказати: так, Господи, все є в Твоїх руках. Що станеться, то станеться. І не раз такого читаєш, що тобі присилають на Viber. І мені також так припало до серця таке просте людське, коли мені прислали ось так, ось що. Каже, коли є повітряна тривога, і ти вибігаєш з хати до бомбосховища, ти розумієш одну річ, що тобі в житті нічого не є настільки цінне і нічого тобі не є зараз в даний момент потрібне. Може, вистачить покласти щось в кишеню, і тобі цього вистачить для життя. А можливо, і цього не потрібно. Може, потрібно взяти іншу людину за руку і тримати її, мати її біля себе. І ти розумієш тоді, що матеріальні речі цього життя, вони є тимчасові і проминаючі, і ти розумієш, що вони є певний момент, коли вони тобі є потрібні, а є момент, коли ти розумієш, що вони є зайві.
Отже, під час окупації, чи були труднощі у вас, в вашої парафії, ваших вірних, мається на увазі з тою окупаційною владою, яка сюди прийшла?
Бачите, напевно, кожен мені задає це запитання. І кожен боїться навіть задавати таке запитання, бо тому що всі добре розуміють, які наслідки є, і коли спецслужби починають тобою цікавитися і так далі, коли пропадають люди в місті, і ти не знаєш, чи серед ночі, чи вдень до тебе приїдуть, і які наслідки будуть далі, ти цього не знаєш. Але я кажу, я навчився довіряти Господеві, і я сказав: Боже, я все віддаю в Твої руки, а коли прийдуть спецслужби на розмову, а я їх чекав, я знав, що вони прийдуть, я прошу тебе одне, дай мені мудрості дати відповіді для них. Бо сам Христос сказав, каже, коли вас будуть допитувати, Бог вам дасть мудрість, якій опертися ніхто не зможе. І дійсно так було. Так було. До мене прийшли спочатку служба ГРУ, потім приходили і ФСБ, і Росгвардія приходила. І я старався з ними чемно проводити розмови. У своїй вдачі з ними трохи піджартовував.
Ну, слухайте, не боялися?
Ні, отже ж, і власне, вони не були готові, вони були готові до того, що я буду боятися з ними розмовляти і так далі. А я з ними дуже вільно себе поводив. І вони побачили, що ми ніякої загрози для них не приносимо, для людей робимо, тобто робимо для людей гуманітарні обіди, спілкуємося, не проводимо нічого такого, щоб їм загрожувало. Ну і вони просто нас не, я би так сказав, не тероризували. Отак, може, якось, може, таке слово якось підняти. Я би так сказав, навіть ставилися до нас добре. Добре. Може, для декого ця відповідь не сподобається, але я кажу так, як воно є. Я пережив це для нас, Не, може, не так скажу, що добре. Я скажу тако, що мені здається, що окупаційна влада ставилася до нас навіть трошечки толерантно. Отак.
Отже, запитаю вас таке, ну, може, непросте питання. Які думки у вас були і, не знаю, почуття стосовно окупантів, які з одного боку фактично місто окупували, з другого боку, ну, нібито вас не чіпали, як церкву і парафії дозволяли функціонувати?
Ви знаєте, після того, як відбулися події біля Києва, Буча, Ірпінь, інші міста, і йдеш по вулиці біля військового Російської Федерації, і асоціація зразу із тими містами, було важко. Було важко, бо ти розумієш з однієї сторони, що це є твій ворог, який є біля тебе, а з другої сторони ти розумієш також, що це є теж і людина. Людина, яка має також душу. І поєднати оці, знайти якусь золоту серединку між тим, що є ворог і є людина, і, як каже Христос, цій людині в потребі треба дати склянку води, подати склянку води. Це є християнство, яке тяжко зрозуміти. І тому християнська віра, вона є непроста. Не кожен може її зрозуміти. Тільки християнин є здатний пробачити ворогові. Та й з другої сторони, я хочу сказати одно дуже таке моє особисте пережиття і усвідомлення, особисту духовну філософію, а власне те, що до людської природи не належить прощення. Людина не може зі своєї природи пробачити. Їй легше є тримати образу, а пробачення, прощення – це є надприродній Божий дар. Ми називаємо Божа благодать. Бо, просто кажучи, сказати «я тобі прощаю», обернутися і піти, і жити далі з болем у серці – це не є прощення. Це не є прощення. Прощення є тоді, коли біль у серці проходить. А це є дія Божої ласки.
Отже, чого потребували від вас, як від священника, ваші парафіяни і загалом люди, які сюди приходили? Про що найчастіше з вами розмовляли, якщо так в загальних рисах, звичайно, без подробиць, і розради шукали чи чогось іншого в спілкуванні з вами?
В першу чергу, що люди потребували тут від священника, це просто його присутності. Щоб сам факт, те, що священник є біля них, і те, що вони мають можливість посповідатися, прийти на святу літургію, Побути близько з Богом, послухати, як ви кажете, якусь розраду. Ось що люди потребували – близькості священника. І, власне, деколи так і в житті буває, що ми хочемо іншій людині зробити приємність, шлемо якісь подарунки і так далі, але людина потребує твоєї присутності особистої. Не по телефоні, не по телеграмі, не по вайбері, а просто обняти, притулитися, подати руку. Оце люди найбільше потребували.
Отже, то хто тут у вас на руках?
Це наша господарка монастирська, це наш монастирський кіт, який називається Дік. Отже ж він деколи нам також таку дає просту, гарну розраду, що помурличить нам трошечки, трохи так зніме стрес, такий дасться погладити. У нас наш такий питомець монастирський, так.
Отже, де ви черпали духовну силу в той момент, коли тут було, скажімо, ті непрості часи, тих 9 місяців, ну, фактично в такій певній ізоляції свого роду?
Ви знаєте, я скажу одну річ. Я довго думав над відповіддю на це запитання. І моя духовна сила – це є молитви тих людей, які за мене молилися. Дуже багато людей до мене пізніше телефонували і завжди мені казали: «Отче, ми за вас молимося». Я знаю, були цілі створені молитовні групи, молилися за мене дев'ятницю до святого Йосифа. Одна людина зі Східної України, так зі своєю духовістю, такою, я би так сказав, східньою духовістю більшість, то вона мені казала, каже: «Отче, я цілу ніч десь 350 поклонів вдарила, жертвувала Богові, аби Бог вас врятував». І багато-багато таких інших, ну я вам так скажу, те, що інші люди молилися за мене, це є їхня заслуга, що я міг витримати. Це не моя заслуга, що я міг тут бути. Це є заслуга тих людей, які за мене молилися.
Отче Ігнатіє, від глядачів живого телебачення і від багатьох людей, знайомих, які просили вам передати привіт, роблю це зараз тут, в Херсоні. Велике вітання від всіх. Щасливі бути з вами разом. Щасливі, що місто є вільне під прапором України, що монастир витримав. Зараз перейшов в нову сферу, можна сказати, служіння і діяльності з допомоги людям в іншому випадку, як гуманітарний штаб, але і молитовний в тому числі. Молитовний штаб, монастир, що інакше може бути. Отже, я вам щиро вдячний, хай Бог вам дає сили. І кілька слів таких на завершення для всіх тих, хто за вами сильно скучив. Бо таких, я думаю, є багато. І хотіли би побачити вас.
Я також всім щиро дякую за те, що мав можливість побути тут, послужити людям. Дякую Богові за те, що міг послужитися моїми руками. Дякую всім, хто молився за мене. Ну і хочу побажати вам усім теж витривалості.
Вперед, до перемоги, працюємо далі з Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
До зустрічі на живому телебаченні.
Дякую.